Ми їдемо і радуємося. Да. Після такої, яка і була, так дуже приємно було.
І колеса у велосипеді не поламаєш. Люди вже оцінили нове покриття дороги, що йде через усе їх село. Вже місяць, як тут працюють дорожники, і перші кілометри дороги державного значення Р шістдесят вісім вже зроблено. Про колишні ями та лотки в селі Безуглівка починають забувати.
Одні ями, одні розвалини. А так дуже гарна дорога, звісно, дуже приємно їхати. <laughs> Я їжджу скутером, так для мене дуже гарно.
Літо – гаряча пора, відпустки, жнива, ремонти. Цього року дорожники вперше за багато років мають гроші на покращення транспортної мережі області. На сім об'єктів держава дала трохи більше ста сімдесяти чотирьох мільйонів. З цієї суми сто мільйонів на поточний середній ремонт дороги Р шістдесят вісім Талалаївка, Ічня, Тростянець, Сокиринці. В цьому році дорожники відремонтують перші тридцять шість кілометрів автошляху до Ічні. Також зроблять під'їзд до заповідника Качанівка. Тендер на проведення робіт виграло Ш Б У чотирнадцять. Працюють і субпідрядники – Менське Ш Р Б У вісімдесят два та Ніжинське П Ш М К.
На сьогоднішній день виконано п'ять кілометрів верхнього асфальтобетонного покриття, на участки дев'ять кілометрів. Зроблено вирівняння два кілометри вісімсот. Залишилось нам на сьогоднішній день дев'ятсот сорок метрів погонних вирівнювань.
Буде у Безуглівці й посадковий майданчик та сучасний автопавільйон. От лише одна біда. Наші люди, як бачать гарну дорогу, так женуть автівку, не скидаючи швидкість. За статистикою, після проведеного ремонту кількість Д Т П значно збільшується. Тож і місцеві жителі сприймають новину про ремонт по-різному.
Як люди, ну хто рад, хто не дуже, кажуть, буду бити гусей. <laughs> Ні, ну я думаю, що все буде нормально. Буде розмітка, буде ограждення, будуть стояти дорожні знаки, все буде красиво.
За Безуглівкою далі на шляху до Ічні роботи ведуть менські дорожники. Тут також кладуть асфальтобетон, чотири з половиною сантиметри вирівнювання і стільки ж верхнього шару.
Зразу е, делается подгрунтовка, розливається, розливається в'яжуще, делается нижній вирівнюючий шар, потім знову, як ви бачите, це вже верхній ложимо, теж так само в'яжуще розливається і ложиться верхній слой, вкатується, це вже буде последня, последня операція.
Окрім того, дорогу трохи розширили, аби транспорту було зручніше повертати. Там, де покладено новий асфальт, підсипають, а потім вирівнюють узбіччя. Якість робіт дорожники гарантують і постійно перевіряють. Це так звані керни. Видно шар асфальтобетону. Їх доставляють до лабораторії та перевіряють якість прокладеного покриття. За свою роботу виконороби ручаються.
Якість робіт, ну я думаю, що я до пенсії доживу, переробляти не буду.
Завершити роботи планують до кінця серпня. Чи встигнуть до Дня Незалежності, дорожники, напевно, не знають, але дуже хочуть. Будуть гроші, буде й дорога.